Вшосте у Вінниці відкрилась виставка ярмарок «Руками створена краса». Розмістилась вона у торгово-промисловій палаті. Там представлені вироби людей з обмеженими фізичними можливостями. Сюди з'їхалися майстри з усієї області. Паралельно з виставкою проходять майстер-класи з рукоділля. Організатори цього заходу – громадська організація «Гармонія», а також благодійний фонд «Подільська громада». Більше про цей фестиваль дивіться далі у моєму матеріалі. Виставка «Ярмарок. Руками створена краса» в торгово-промисловій палаті буде представлено впродовж 3 днів. Кожного дня тут будуть розкривати окрему тематику. Сьогодні тут показані в'язані вироби.
Сьогодні, наприклад, фестиваль ручного в'язання. Є багато робіт, майстринь, які просто в'яжуть гарні в'язані речі. Не обов'язково шарфи, шалі, а може і це, а є ще іграшки, а є ще оздоблення різних предметів.
Це роботи Людмили Капелісти. Зазвичай жінка працює із бісером, але спеціально для цієї виставки взялась за в'язання.
В'язання я перший раз іграшки в'язала, це вперше, тому що до цього я іграшки не в'язала. Так в основному відкритки робила, декупаж робила, бісер.
19 організацій з області продають, а ще 7 організацій просто виставляють роботи, того що в цьому році до нас приєдналися заклади соціального обслуговування. Це будинки-інтернати, геріатричного профілю, дитячі, якби територіальні центри навіть. І якби вони ще, ну так, придивляються, вони не знають, чи можна продавати, чи як продавати, не виставили роботи своїх клієнтів. Але дуже важливо, що вони вже в нашій мережі. І все більше і більше людей приєднується організації. Тому колись нам було проблемно заповнити цей весь зал, а зараз вже не вистачає місця. Це приємно. Приємно, що люди стають більш активними.
На ярмарку також проходили майстер-класи з рукоділля. Телеканал «ВІТА» побував на одному з таких.
Який вам колір подобається?
Мені подобається червоний.
Червоний. Рожевий піде?
Рожевий, так.
Добре. Можна вашу руку? Ми намотуємо на руку ниточки і перев'язуємо. Вибирайте, будь ласка, колір обличчя.
Хай буде жовтий.
Добре. Відриваємо скотч. Клейте, будь ласка, ручки, ніжки.
Менше 2 хвилин у нас пішло на виготовлення ось такого гномика. Завтра тут будуть виробляти медалі волонтера, ну а післязавтра усі вироби будуть на новорічну тематику.
Не зовсім і не до кінця ми розуміємо, хто у нас людина з обмеженими фізичними можливостями, а хто ні. Ви знаєте, я особисто не перестаю дивуватися мужності, життєлюбству, працездатності тих людей, які організували сьогоднішній ярмарок. І дозвольте передати вам ці квіти від Володимира Борисовича і висловити надію, що в наступному році ваш заклад буде святкувати своє справжнє новосілля. І ми всі разом будемо мати радість вас привітати в цьому новому закладі.
Ура, ура, ура! Бурхливі оплески.
Свято вас!
На таких подіях ми маємо формувати свою мораль і свої пріоритети розвитку нашої держави. І якщо ми це усвідомимо і зрозуміємо, то, мабуть, буде все по-іншому.
Буквально декілька років тому ми тут запросили вас всіх брати участь у показах мод, і ви сьогодні бачили ще знов, що ваші діти, що наші діти, вони гідні того, щоб дійсно брати участь у тих показах, які відбуваються в нашому місті. Тому, Раєчка, наше запрошення залишається в силі, і на весну, я думаю, що ви також приєднаєтеся до нас і дасте знову ж таки можливість реалізувати всім тим, хто сьогодні тут присутній.
Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта».